Китайський офіс FIFINE надіслав мені семпл, а Укрпошта навіть не загубила цю посилку. Зірки склалися, тому сьогодні ми подивимося на мікрофон для геймерів, стрімерів і навіть подкастерів. Це FIFINE A8. Мене звати Роман, ви на каналі Кіберковбой. Поїхали!
Окрім самого мікрофона, який вже буде у складеному вигляді, ви знайдете кріплення для стійки пантографу з різьбою 5/8 дюйми, доволі детальну інструкцію, металевий поп-фільтр та кабель довжиною 2 метри. Шкода, що до білого мікрофону не йде білий кабель. До речі, якщо цей кабель загубиться чи його згризе кіт, мікрофон можна буде підключити будь-яким іншим кабелем з інтерфейсом Type-C. У мене мікрофон білого кольору, але існують варіанти у чорному та рожевому. Підставка має прогумовану основу, що перешкоджає ковзанню по столі. Сам мікрофон закріплено на антивібраційному підвісі. Хоча висоту самої стійки я би збільшив на 5-7 см, щоб мікрофон знаходився орієнтовно на рівні рота середньостатистичного користувача. Корпус мікрофону із пластику, із сітчастою металевою вставкою на рівні 16-мм конденсаторного капсулю, який приймає звук. На нижньому торці мікрофону вхід Type-C та 3,5 мм джек, щоб моніторити звук напряму з мікрофону.
При підключенні до ПК, як на мене, такий моніторинг не має жодного сенсу, тому що кінцевий звук залежить від налаштувань саме на ПК. А от якщо ви приєднуєте мікрофон до смартфону, в якому немає роз'єму 3,5 мм, то це дуже зручно. До речі, як звучить цей мікрофон у поєднанні зі смартфоном, ми обов'язково перевіримо, але трохи пізніше.
На верхньому торці сенсорна кнопка Mute, яка світиться червоним, якщо звук вимкнено. Ззаду в не дуже зручному місці знаходиться регулятор гучності, який я би переніс на передню панель або ж на місце сенсорної кнопки керування підсвіткою. Мікрофон підтримує режим підсвічування One Color, за якого можна обрати один з 8 кольорів. Режим Color Mix, який, що зрозуміло з назви, рандомно змішує два кольори, послідовно змінюючи гамму. Режим Crossfade, коли кольори плавно змінюються один за одним, та режим Fade, коли кольори змінюються через згасання. Назви режимів неофіційні, я їх придумав сам для кращого розуміння. У кольорових режимів є ефект пам'яті, тому за наступного увімкнення мікрофон залишиться в останньому обраному кольоровому режимі. До речі, підсвітку можна повністю вимкнути, утримавши кнопку на 5 секунд.
При підключенні до ПК вам не потрібно буде встановлювати додаткових застосунків. Система сама визначить, що це засіб запису, мікрофон FIFINE. Тож, друзі, давайте затестимо звук, проте одразу попереджаю, що у мене кімната без шумозаглушення і з відлунням.
FIFINE A8 отримав конденсаторний капсуль із кардіоїдною направленістю. Це значить, що цей мікрофон добре вловлює звук, якщо його джерело знаходиться перед мікрофоном, і гірше або взагалі не ловить звуки, що знаходяться збоку та ззаду мікрофону. Наприклад, ось це звук від механічної клавіатури. Це від мишки.
Так він буде ловити голос, якщо я буду говорити в нього збоку. Так, якщо спікер взагалі буде знаходитися ззаду. І повернемося до класичного розташування. Тепер, я думаю, ви чуєте різницю. Зараз у мене мікрофон знаходиться на 100% чутливості, тобто у мене максимальна гучність виставлена. Для кращої якості запису звуку виробник рекомендує встановлювати мікрофон на відстані від 10 до 15 см від джерела звуку, тобто від спікеру. Зараз, як я вже казав, у мене мікрофон на максимальній гучності, і так він буде записувати ваш голос, якщо ви, наприклад, будете собі грати, а мікрофон буде стояти на столі. Тож, друзі, я залишив на регуляторі 100% гучності, і давайте перевіримо максимальну відстань, на яку цей мікрофон буде прийнятно вловлювати ваш голос. Жебракують філософи при ганку церкви в Гадячі, ще й шатро їхне п'яне знаємо. Жебракують філософи при ганку церкви в Гадячі, ще й шатро їхнє п'яне знаємо. Але я думаю, що на такій великій відстані ви не будете записувати і говорити в мікрофон. Скоріше за все, ви будете сидіти десь отак. А тим паче, якщо ви ведете подкаст, то скоріше за все у вас мікрофон буде стояти дуже близько, щоб записувати максимально якісний звук. А тепер давайте перевіримо ефективність цієї антивібраційної амортизаційної підставки. І, наприклад, якщо ви вже черговий раз намагаєтеся пройти Sekiro, тінь вмирає 999 разів, ви кидаєте джойстик, стукаєте по столі. Чи буде ця антивібраційна підставка якось гасити ваші удари? Або ж не грайте в Sekiro, Dark Souls, Elden Ring. До речі, комплектний поп-фільтр, що в народі називається плювачка, дуже добре виконує свою функцію і гасить ударні приголосні звуки. Я не знаю, чи є таке поняття в українській мові, як ударний приголосний звук, проте я його так називаю, при яких, коли ти говориш, то дуже багато повітря виходить, і мікрофон це вловлює, і його це трошки заглушає, тобто стається таке перевантаження рівню мікрофону. Я на роботі завжди перевіряю, чи правильно налаштований поп-фільтр одним словом, і для Ютубу я попереджаю, що це слово це не лайка, це можна навіть сказати медичний термін. Почнемо. Це зараз з вбудованим комплектним поп-фільтром. Пеніс. Пеніс. П-п-п. Пеніс. Тепер, щоб ви відчули різницю, знімемо поп-фільтр. На тій же відстані. Пеніс. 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 Я вже бачу там червоне, трошки рівень зашкалює. Тому кажу вам п-п-п-п.
Цю плювачку треба встановлювати. І наостанок я не забув про свою обіцянку. Зараз FIFINE A8 підключено до мого смартфону, це Google Pixel 6. Хто колись користувався смартфонами від Google, знає, що Pixel дуже вибагливі до підключення аудіопристроїв по Type-C. Наприклад, китайські перехідники Type-C на 3,5 мм цей смартфон взагалі не розпізнає і пише невідомий пристрій. Також я намагався приєднати декілька навушників з конектором Type-C, скажімо так, не no-name брендів, і все одно 0 по фазі Pixel пише невідомий пристрій. Тож я здивований щиро, що FIFINE A8 з першого разу підключився, його було навіть розпізнано як зовнішній мікрофон у застосунку камери, і зараз записується доволі якісний, класний звук без артефактів. Якщо не вірите, дивіться самі.
Ну, звук десь пішов, так?
Так само ви зможете приєднати цей мікрофон до смартфону, який підтримує підключення OTG, і бачите, навіть підсвітка буде працювати. До речі, я також перевірив, чи буде записуватися звук з мікрофону не лише на застосунок камери, де можна обрати джерело, але й зайшов в ТікТок, записав коротке відео і, диво, записався звук з мікрофону, не з внутрішнього, не з вбудованого мікрофону смартфону, а з зовнішнього. І це мене дуже дивує, тому що скільки разів я намагався приєднати щось до Google Pixel 6 по Type-C, наприклад, я намагався приєднати бездротовий мікрофон від Deity, ні, не пише звук, ну взагалі навіть не розпізнає, а от FIFINE A8 з першого разу все підключилося, все працює, і навіть не лише у застосунку камера, але й в сторонніх застосунках, таких як ТікТок. Тому це реально круто для креаторів, хто працює лише зі смартфоном і у кого смартфон підтримує підключення OTG. Ви можете брати цей мікрофон і записувати якісний звук, тому що, ну, це не секрет, що глядачі люблять якісний звук. У вас може бути ось така картинка просто зі смартфону, ну, посередня, але якщо звук якісний, вже глядач на вас зверне свою увагу. Круто.
Друзі, що у підсумку? Раджу FIFINE A8 для тих, хто веде стріми чи подкасти, тому що він легко приєднується до багатьох платформ, не потребує якогось налаштування чи якогось додаткового софту, якісно звучить і класно виглядає, а також має усе необхідне в комплекті. І на відміну від мікрофонів з XLR, не потребує звукової карти. В українських магазинах ціна на FIFINE A8 варіюється, але в середньому становить орієнтовно 2,5 тисячі гривень. І за цю ціну конкурентів у нього не дуже багато. До речі, придбати цей мікрофон напряму з AliExpress з магазину виробника можна за посиланням під цим відео. Па-па!